Чи знали ви, що те, що ви щодня кладете на тарілку, може мовчки допомагати вашому організму боротися з раковими клітинами? Новітні дослідження показують, що деякі натуральні продукти містять сполуки, здатні зміцнювати захисні функції організму проти раку. І найкраще, багато з них, імовірно, вже є у вашій кухні. Сьогодні я розповім вам про дев'ять потужних продуктів, які вивчає наука і які можуть стати справжніми союзниками у профілактиці раку. Залишайтеся зі мною до кінця, тому що останній у списку продукт вас здивує. Броколі – захисник клітин. Броколі – один із найбільш вивчених овочів у контексті боротьби з раком. Він містить сульфорафан, сполуку, яка, за дослідженнями, може знищувати ракові клітини та запобігати їх поширенню. Крім того, броколі багатий на антиоксиданти та клітковину, які сприяють очищенню організму. Вживання приготованого на парі броколі два-три рази на тиждень – чудовий спосіб отримати користь. Папая – фрукт, що очищає тіло. Папая – це більше, ніж просто фрукт для поліпшення травлення. Вона багата на лікопен, потужний антиоксидант, що нейтралізує вільні радикали, основну причину клітинної дегенерації. Регулярне вживання папаї також допомагає травленню та зміцнює імунну систему, готуючи тіло до боротьби з хворобами, зокрема раком. Куркума – золото природи. Куркума, або турмерик – це корінь з потужними протизапальними й антиоксидантними властивостями. Його головна активна речовина – куркумін – активно вивчається через здатність боротися з пухлинними клітинами. Куркуму можна додавати до чаю, страв або приготувати знамените золоте молоко. Навіть щоденна дрібка вже приносить користь для здоров'я. Помидор – союзник у боротьбі з раком простати. Помідори – ще одне джерело лікопену, особливо після термічної обробки. Лікопен захищає клітини, зокрема у випадку раку простати. Помідори також містять вітамін С і антиоксиданти, які зміцнюють імунітет. Порада: домашній томатний соус ще більше підсилює ці переваги. Ягоди маленькі, але потужні. Полуниця, ожина, малина, чорниця – усі ці ягоди – справжні джерела антиоксидантів. Вони містять антоціани, сполуки, що зменшують запалення і захищають клітини організму від пошкоджень. Також вони покращують кровообіг, пам'ять і серцево-судинне здоров'я. Включіть порцію ягід у сніданок або перекус – це смачна турбота про здоров'я. Виноград – природний щит. Виноград, особливо фіолетовий, містить ресвератрол, речовину з антиоксидантною дією, яку вивчають за здатність пригнічувати ріст ракових клітин. Ідеально вживати виноград разом зі шкіркою та насінням, адже саме там найбільше корисних речовин. Натуральний виноградний сік без цукру також є хорошим варіантом. Морква багата на бета-каротин. Морква є джерелом бета-каротину, пігменту, що перетворюється на вітамін А в організмі. Цей вітамін важливий для імунної системи та оновлення клітин. Дослідження показують, що дієта з високим вмістом бета-каротину може зменшити ризик деяких видів раку, таких як рак легень і шкіри. Насіння – маленькі дози захисту.
Насіння чія, льону та соняшника багате на клітковину, омега три і лігнани, сполуки, що можуть врівноважити гормони та зменшити запалення в організмі. Наприклад, льон відомий своїм захисним ефектом проти раку молочної залози, а чія допомагає роботі кишківника, сприяючи виведенню токсинів. Шпинат – зелена енергія для клітин. Шпинат багатий на фолат, залізо, хлорофіл та антиоксиданти, які захищають дезоксирибонуклеїнова кислота клітин. Такий захист допомагає уникнути мутацій, що можуть спричинити рак. Шпинат можна їсти сирим у салатах, тушкувати або додавати в зелений смузі. Чим свіжіший, тим краще. Фінал надихає. Харчування – це потужний інструмент для турботи про здоров'я та профілактики серйозних хвороб, таких як рак. Жоден продукт окремо не творить чудес, але дієта, багата на овочі, фрукти та натуральну їжу, може змінити ваше тіло зсередини. Тож чому б не почати вже сьогодні включати ці продукти у свій раціон? Поділіться цим відео з тими, кого ви любите, і давайте разом поширювати якісну інформацію. До зустрічі!